Всім привіт! Що ж, у нас сьогодні інтерв'ю з Артемом, учень, який закінчив другий потік навчання «Товарний бізнес з нуля». Артем?
Привіт.
Так, хочу в першу чергу, мабуть, щоб ти всім розповів свій досвід, чим займався раніше, чим займаєшся зараз.
Я займаюся вже продажами, скільки? Років дванадцять, напевне.
Вже з досвідом.
Так, це почав навчатися. На другому курсі я почав займатися продажами. Спочатку продавав через ВКонтакті, потім його так, на ньому, до речі, дуже гарно, так скажемо, розвивались.
О.
Тому що в інтернеті, от, ну, я серед друзів починав через знайомих, зробив сторінку собі і е, розвивався. Потім ВКонтакті там доволі непогано все було.
Угу.
Потім ВКонтакті заблокували, перейшов в Інстаграм. Е, Потім в Інстаграмі мене також заблокували сторінку, потім перейшов там Телеграм. Між цим всім в мене був також Пром. Ну, Пром десь близько року, і він не зайшов у мене. Ну як, він приносив якісь прибутки, але ну, не було сенсу.
Ну, це більше пасивка, мабуть, тому що я теж тримаю, але там одне замовлення колись не колись, типу, заходить.
Ну, не було сенсу просто і конкурувати з одеськими продавцями, ну це також дуже тяжко. Потім от з настанням, напевне, коронавірусу в мене, так скажемо, все гірше, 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 гірше продажі були. Тому зацікавився товаркою. Я цікавився і до цього був, а це, дивлюсь, гортаю курси, там, ну як, не також.
А як, до речі, знайшов саме мене?
Саме тебе, ти знаєш, я багато дивився, хто продає от курси, но тебе зацепило те, що я дивлюся, в нас є знайомі, так скажемо, загальні.
Угу.
І, ну, і так подивився, тобто мені сподобалось те, що не лендінги, а іменно каталожка, тобто це щось цікаве, тому що про це мало хто розповідає.
Ну, насправді, да, всі більше подають лендінги, а саме і каталожку, і лендінги, тут вже більш предметніше, довше потрібно працювати.
Тут більш цікавіше і більше, як то кажуть, інформації ти отримуєш за ті самі кошти. І, ну, от так от вирішив. Спочатку навчання так, мені багато чого я не знав. У мене деякі модулі мені були дуже легкі, тому що я знаю постачальники, в мене вже є, які багато років, з якими я співпрацюю. Але от саме створення цих сайтів, що воно настільки все просто і нічого тяжкого немає, але дуже багато різних моментів, дуже багато різних е- тонкощів у цьому всьому.
Угу.
Налаштуванні, створенні, налаштування реклами, створення кабінетів. Тобто в інтернеті є про це вся інформація, але е- сам по тій інформації не зробиш. Я читав? Ні. От на курсі, як то кажуть, від А до Я повністю все довелось.
Угу. Окей, раз якщо на цю тему заговорили, які в тебе взагалі були складнощі, можливо, моменти, на яких ти трішки довше стопорився, хоча ти прям з двох ніг вірвався, за два тижні вже там почав, створив свій перший магазин, ну, типу, це круто, це швидко, дійсно. Е, гарний приклад подав іншим, але все ж таки, може, десь стопорився, були якісь моментики.
Стопорився на виборі товарів, тому що, ну, багато хто продає, і ти дивишся, ну, ти туди можеш влізти, будуть те замовлення, але ж, ну, не той рівень замовлень, тобто важко було мені знайти нішу свою.
Угу.
На цьому в мене найбільша загвоздка була. В принципі, далі е, все по курсу, які питання виникали, я пам'ятаю, ти близько дванадцятої ночі відпо- від, відповідав, там, знаєш, ну, зато все швидко. Тобто ми швидко запустилися, ну і перші продажі пішли. Я пам'ятаю, ми перший день замовили найдорожчий товар, що в мене був на каталожки. Потім в той же день, ну так, замовлення посипались, ну всі забрали, до речі, ні однієї відмови от не було. Потім Це був такий більш сезонний в мене товар, ну, ліхтарі, тоді як тільки світло вимикали.
Угу. Відкриваємо ще й товари.
Е, як сві...
<laughs> Палимо ніші.
Ну да, трішки. Ну нічого, та каталожка має лежить до кращих, ну, надіюсь, воно не понадобиться, але тим не менше. І все, і після того я запустив моносайт, один, другий той, що ти мені товар давав, е, продавалось.
Угу.
Ну, я дуже багато. Я от е, сьогодні рахував, я протестив двадцять сім товарів на даний час.
Ого, ну це вагомо, так.
Ну, деякі товари там ніша ціла, тобто там не один товар. От на даний час у мене продається раз, два, три, чотири товари. У мене чотири лендінга. Каталожку зараз дороблюю вже. Вона більш також сезонна, ну вже не буду говорити, що там. Е, і надіюсь, ось на днях я її запущу.
Окей, круто. Ну, насправді, про що й говориться, що все ж таки потрібно працювати. Дисципліна, системність, результат точно буде. А, давай поговоримо про результат. Давай тоді підсумуємо твою точку А, можливо, чи в цій ніші, чи взагалі до цього, і перейдемо до точки Б, що в тебе вдається вже зараз заробляти з лендінгів, з каталожки, тобто в такому форматі.
Ну, таких суперточних цифр я не скажу, я приблизно так підраховував. Ну, у мене до е, навчання в мене було близько п'ятнадцять тисяч прибутка. Це, ну, як то кажуть, ні на що не вистачало, чому я пішов в товарку. Е, бо мої продажі все падали, падали і падали. Е, на даний час вийшов стабільно, ну, ну от дивись, я за один товар за минулий місяць, те, що я рахував, е, це на одному товарі разом з відмовами, з незаборами і так далі, е, вийшло чистими дев'яносто дві з копійками.
Угу.
Тобто, ну, так, це один товар.
Це з одного? Хорошо.
Е, деякі товари мене...
Знову сюрпризи мені робите тут.
Ну, деякі товари, да, мене потягнули в мінус, деякі е, перекривали цей мінус. У мене просто одночасно в минулому місяці було цей ще товар зараз, е, другий товар, який закінчився постачальника, третій, четвертий. Чотири також були товари у мене в минулому місяці. То у мене один от гарно витягнув, деякі один перекрив мінус другого товара, і один товар в нуль йшов.
Угу.
Тобто отак.
Угу.
Ну, тим не менше, якби не мінус і не нуль, то було б і більше прибутку, але якщо не протестуєш, ти ж не знатимеш. Бо на одному товарі можна зациклитися, але в один прекрасний момент він вигорить і все.
Так, звичайно, насправді потрібно.
Ну і
Краще потрішки скоріше, чим з одного і зразу. Окей, супер.
так, тут я згоден.
Тоді фіксуємо точка А п'ятнадцять, точка Б дев'яносто тисяч гривень за місяць.
Ну, дев'яносто нехай.
Ну, як на мене, досить солідна сума, плюс, враховуючи те, що сьогодні тільки випускний, два місяці навчання і, в принципі, все ще тільки попереду.
З іншого боку, де ти зараз на роботі знайдеш, ну, тобто знайдеш таку роботу з нуля, грубо кажучи, де тобі будуть такі суми платити?
Так, повністю згодний з тобою.
Ніде.
Окей, тоді від тебе вже як від практика, знову ж як від повноцінного товарщика, декілька порад для майбутніх студентів, для людей, які зараз цим займаються і пробують.
Пробувати, не зупинятись і наснаги, так.
Не знаю, можу так підкоригувати.
Якщо не е, бороти себе, от в тебе в голові, там, в мене не виходить. От не здаватись ні в якому випадку, тому що в мене такі були кілька разів, навіщо воно мені треба, краще я в своє піду там, де й було, і все стабільність. Ні, от пару днів там, знаєш, переборов себе, потім оп-оп-оп, все вийшло. Там щось нове спробував, якісь там нові теорії протестував.
Так, так, то це дуже важливо насправді бути гібким, тому що є й конкуренція, не крути, як не крути, є й час, є й сезонність, тому постійно потрібно бути в ділі, постійно мати Так скажемо, надих, надихатися цим та працювати, розвивати себе в цій ніші?
Воно здається все просто, та й по факту воно є все просто, але треба дуже сильно за цим всім спостерігати і дивитись, тому що м, багато тонкощів. Може, там сьогодні реклама о, класно працює, як в мене, от, наприклад, вчора було. У мене до е, дванадцятої години насипало дуже багато замовлень. Після дванадцятої, е, ну, з моїм товаром маржа шістсот п'ятдесят гривень, я завчора закрив е, вісімнадцять лідів.
Дуже багато це скільки? Хорошо.
Це підтверджених, а не підтверджених було шість чи сім. Тобто, ну, десь двадцять п'ять лідів, ну, підтверджених вісімнадцять в мене вийшло. То доволі, ну, для мене це непогано, тому що це один товар, котрий, е, це за один товар я говорю зараз, е, котрий в мене найбільша маржа.
Угу.
Тобто,
Ну да, маржа для монолендінгу це досить суттєво, тому дійсно це прям чудо.
ну, у мене, в принципі, і конкуренції як такої немає. Е, є, продають інші товари, ну, схожі товари, такий самий товар, але інша модифікація, інший вид, е, дорожче. У мене найнижча ціна. Ну і ті, що дорожче продаються, там ціна закупки більша, вони там заробляють в середньому триста гривень, а в мене найдешевше я продаю, заробляю шістсот п'ятдесят.
Угу. Окей. Добре, я зрозумів. Тоді дивись, ти вже поставив собі наступну ціль, яку хочеш досягти саме там через продажі товарів, лендінги, каталоги?
Я як, таких великих цілей не ставлю. Я зараз хочу вийти на стабільність. А, ну, ставлю стабільність сто доларів в день.
Стабільно сто доларів в день. Окей, тоді фіксуємо першу ціль прямо тут, знаєш, це буде як якась обіцянка публічна для всіх, і якщо ще я ловлю тебе на слові, будемо продовжувати, будемо займатися.
Це перша ціль.
Що ж, тобі тільки успіху.
Все, дякую.